вісімнадцята двадцять п'ять. Розпочинається фінальний матч екстра мега суперліги з м'яча. Сьогодні зустрічаються помаранчеві дракони і зелені яблука. Зелені зразу йдуть в атаку, бо дуже хочуть забити. Очевидно. Очевидно, вони хочуть забити. І знову удар. Два удари вже за тридцять секунд. Контроль від помаранчевих драконів. В цій грі за них грає легіонер з Мілану, брат Доннарумми. Тільки трошки вищий за нього. Явно оранжеві будуть грати зараз навісом, щоб використати його ріст. Ні, не зіграли, але він забив. Брат Доннарумми забиває гол. Несподівано, не головою, ногою. один нуль. Півтори хвилини матчу пройшло, вже один нуль. Миколенко забив швидше, ребята. Це, це так собі. Зеленим треба відіграватися. Нагадаю вам, що зеленим не в-, не влаштовує навіть нічия. Тобто забити їм треба мінімум два. Воротар, воротар буде забивати. Ні, він віддає суперпас. І що, тут буде гол? Ні, тут не буде гол. Тут самовіддана гра захисника. Кутовий. Дракони, дракони забирають м'яч. І що в нас тут? Дуже швидка атака. Дуже швидка атака. Але ні, це контратака. Що, буде один один? Ні, не буде. Ні, не буде. Голкіпер тягне просто мертвий м'яч. Мертвий м'яч тягне голкіпер. І інший голкіпер в грі. Таке враження, що сьогодні будуть грати тільки голкіпери. Для чого всі інші вісім гравців поки що мало зрозуміло. А, зрозуміло, щоб помилятися. Ну так, щоб помилятися. Вгадайте, хто з м'ячем. Да, саме він, голкіпер.
Половина матчу минула. Зеленим треба забити два, але по ним не скажеш, що вони кудись спішать. Ні, вони взагалі нікуди не спішать. Вони, напевно, забули, що їм потрібно забити два. Такими ударами, ребята, ви не заб'єте. А такими теж. Теж. Так, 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 куди, куди тут оператор обережно. Так, дуже такти-, дуже, дуже тактично, все дуже послідовно. Видно, що е, команда зелених зігране. Грають вже не перший день. Десь приблизно четвертий разом. І тому вже в них все, всі їхні паси відточені. Що не скажеш про оранжевих, бо вони втрачають одразу м'яч, одразу. Зелені, що? Голкіпер тягне вже четвертий, четвертий удар. Запам'ятайте цього хлопця. Це майбутнє збірної України. Так, що, зелені? Будемо забивати? Так, вони дуже хочуть, але легіонер з Мілану відпрацьовує в захисті. Ой-ой-ой, серія взаємних помилок. І м'яч від воріт. Петро, ти засік час? Засік? Юра засік час. Юра, скільки ще грати командам? Юра ж звать? Міша. Міша, скільки ще грати командам? Хвилина сорок. Хвилина сорок. Ой. Оператор знову. На відміну від коментатора, операторська робота сьогодні дуже слабенька. Тупо пропустив гольовий момент. Хвилина тридцять залишається. Зелені, вам треба два гола. Зелені швидше. Голкіпер з м'ячем. Лівий захисник. Лівий захисник. Фінт Зідана. Це був фінт Зідана. Це фінт Зідана. Це ще один фінт Рональдіньо. І тепер що, удар? Ні. Два фінта за, за одну атаку. А ви казали, що це не топ-футбол. Це топ-футбол. Сьогодні ви бачите зрелище королів. Один-один буде? Ні, ні. Це другий голкіпер збірної України, Доблер. Оцього хлопчини. Він тягне сьогодні все, крім одного удара. Саня, віддай. Саня віддає чудовий пас. Чудовий пас. Що ми? Будемо бити? Буде бити. Ой, який в дев'ять закручує. Тупо в дев'ять. Навіть не можу пригадати е, за, за всю історію футболу, чи був кращий удар за цей. Думаю, був. Але пам'ять вже не та.
Нагадаю, що якщо жоден не заб'є, жоден цей з цих чолов'ях не заб'є, то помаранчеві залишаються грати далі. Ой, три в одного, три в одного, три в одного, три в одного, три в одного! Супер сейв голкіпера. Це просто фантастика. Ніколи не бачив кращого сейву. Це була фантастика. Ну що, зелені, від... у вас є тридцять секунд на два голи. Я вас вірю. Зелені, удар, рука, виніс. Жміть, давіть. Це захисник, це захисник, це вже навіть не голкіпер. Ой-ой-ой, буде гол. Ні, ні, гол! два нуль. два нуль. Сенсаційна перемога помаранчевих драконів.
Помаранчевий дракон.
В команді синіх, як ви бачите, погана гра, тому вони вилетіли знову. Помаранчеві сьогодні розносять всіх і вся за рахунок своєї тотальної комбінаційної гри, самовіддачі і техніки. Удар з центру поля небезпечно, але голкіпер витягує з самого куточку. Так, це була помилка в центрі поля. Помаранчевий знов з м'ячем. Що буде? Удар. Удар, супер удар, але, на жаль, на жаль, захисник. Зелені яблука хочуть виграти у помаранчевих. Помаранчеві хочуть виграти у зелених. Вічна боротьба, одвічна боротьба зелених і помаранчевих. Ви вже звикли до сьогоднішнього матчу, до того, що починає голкіпер. Вся гра зелених будується через голкіпера. Можна сказати, він Ікс-фактор. Нагада... Нагадаю для, для вболівальників, які хочуть запитати, чи для кого ми це все показуємо. Нагадаю, що ми ведемо пряму трансляцію на каналі один плюс один. А, паралельно з нами грає Шахтар Дніпро, але Шахтар Дніпро дивиться три людини. Матч помаранчевих драконів і зелених яблук дивляться тридцять два мільйони. Так, удар з центра поля. Йоп твою мать, вибачте, за мат на один плюс один. Руслан сьогодні просто розйобує.
Маліновський.
Ви, можливо, бачили, як він вже забив один гол нам. А це він вже в хрестовину ударив.
Як то кажуть, Руслан спіймав кураж.
Ой.
Чи буде він рятувати так само? Хтось врятував, не знаю хто, але хтось. А ну попробуємо функцію збільшення. Так, вона працює. Дивіться, це чудеса. Це чудеса. Ми можемо бачити футбол дуже близько. Ось ноги. Це чудово. Але, на жаль, ми дуже погано бачимо так всю гру, тому ви вимушені зменшити трансляцію. І так, тридцять два мільйони онлайн дивляться наш футбол. Тому що це дійсно, дійсно зрелище для гурманів. Цей футбол дивляться тільки гурмани. Люди, які люблять чорну ікру, сюльстрьомінг, безалкогольне пиво, резинових жінок.
Пиво.
Все це наші фанати нашого YouTube каналу Футбол Хаб для всіх. І так повертаємось у гру, тому що гра дійсно напружена. І всі ми бачимо, що швидкості сьогодні просто неймовірні. Нагадаю вам, що паралельно нашому матчу грає англійська прем'єр-ліга, але всі ви прекрасно розумієте, що її сьогодні майже ніхто не дивиться. Думаю, не варто пояснювати вам чому. А ти тим, хто ще не зрозумів, всі хочуть подивитися на оранжевих драконів, як вони сьогодні розносять. Брат Доннарумми, удар! Фух.
Це Доннарумма?
Поруч зі стійкою. Це брат Доннарумми.
Я думаю, це Ібрагімович.
Ні, це брат Доннарумми. Після матчу ми запитаємо в нього, інтерв'ю візьмемо і дізнаємося. Жовті.
Це Марко Ройс.
Марко Ройс з м'ячем.
Марко Ройс, передача на лівий фланг.
Марко Ройс з м'ячем.
Гравець Динамо Київ в молодості.
Так, якщо ви чуєте голоса в своїй голові, це не голоса, це приєднався Віктор Вацко до коментування матчу. Удар!
Майже, майже. Брат Доннарумми розганяє передачу.
Руслан! Руслан хотів зробити фінт Рональдіньо, але забув м'яч.
Швидка контратака. Марко Ройс м'ячем. Марко Ройс. Як він сьогодні зіграє? Передача центр, удар!
Це не... Фух, яєчка прийняли м'яч.
Це було щось неймовірне.
Віктор Вацко, як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Помаранчеві дракони чи зелені яблука?
Я дуже певний, що хочу, щоб Марко Ройс отримав цю перемогу та оволодів першим своїм трофеєм.
Е, ви знаєте, Віктор Вацко, що не професійно, який сейв, не професійно вболівати за будь-яку з команд. Ми маємо залишати нейтральними, попри наші бажання.
Це... Я то, я то, я то розумію, але все-таки людський фактор хоче, щоб сьогодні Марко Ройс не залишився без трофею.
Марко Ройс заб'є. Ой-ой-ой!
Певно, що так.
Ви бачили цей сейв? Це просто рятування дня. Що ми? При...
Неймовірна техніка.
Неймовірно. Буде обігрувати, віддавати, обігрувати, віддавати, обігрувати, віддавати, віддав.
Ні, віддав, віддав. Марко Ройс вже на лівому фланзі, вже підключається передача.
Прострілюй! Ой, який пас!
Брат Доннарумми, брат Доннарумми і Руслан.
А це, а це все.
Два в одного, два в одного, два в одного. Пас! Удар!
Неймовірно, просто неймовірно.
О Боже!
Всі хватаються за обличчя, як так?
Ви би бачили,
Але Марко Ройс, Марко Ройс радується цьому. Він підняв руки догори, на нього майже дійшла передача.
в якому шоці фанати були щойно. Ви навіть собі не уявляєте. Половина наших фанатів сьогодні в оранжевих футболках. Ви бачите, що, що в оранжевих футболках. Ось там, ось там сидять фанати, якщо ви не бачите, ось вони ходять, дивляться в іншу сторону, але вони, напевно, не розуміють, що дивитись треба от сюди.
Помаранчева. Помаранчева революція.
От сюди. До виходу, до виходу. Останній удар зараз буде. Останній пас, останній удар, вихід! І все. Все, все. Це кінець.